На березі Прип'яті спить сатана, прикинувся клятий сухою вербою. На березі Прип'яті, березі на ріки, що колись була голубою. Стоїть йому атомна чорна свіча, лежать йому села в біді і розрусі. Уп'явся в пісок лазурями корча, свистить йому вітер в дуплястому вусі. Він скрізь по хатах понаписував мат, ікони покрав, загубив респіратор. Тепер захотілось йому подрімать. Оце його царство. Він тут імператор. Шановні пані і панове, ваше високоповажносте, пане президент, дорогі гості, в першу чергу, дорогі співвітчизники, які дивляться нас по телебаченню, і весь світ, який сьогодні солідарний з Україною. Глибше і проникливіше, аніж Ліна Костенко, про Чорнобиль ще не написав ніхто. Хоча вже минуло 30 років з дня цієї жахливої трагедії. На історичному шляху, яким крокує український народ, Чорнобильська трагедія розташувалася приблизно на півдорозі від нацистської окупації до російської агресії. Вона стала найбільшим нашим випробуванням між Другою світовою війною та війною, яку проти України розв'язала Москва. І в той час, коли все ще потрібні колосальні ресурси для подолання наслідків Чорнобильської катастрофи, коли конче необхідні великі кошти на соціальну підтримку ліквідаторів і потерпілих, ми мусимо витрачати на оборону і безпеку ледве не п'яту частину видатків нашого бюджету. Яке дивне сплітіння різних причинно-наслідкових зв'язків.
Чорнобиль певною мірою став каталізатором розпаду Радянського Союзу, сприяв появі в Україні опозиційних антиімперських рухів і наближенню нашої незалежності. Водночас він породив і потужні нуклеарні фобії, і антиядерні настрої. Постчорнобильське суспільство неначе підштовхнуло тодішню владу до рішення про відмову від атомної зброї. Несприйняття Кремлем самостійності України та відсутність дієвих гарантій безпеки без'ядерної України недоброї пам'яті Будапештському меморандумі в свою чергу спровокували напад Росії на нашу незалежну державу. Російська агресія, по-перше, підірвала довіру неядерних держав до режиму нерозповсюдження цієї зброї. А по-друге, створила загрозу повторення атомної катастрофи на території нашої держави. І хай це нікому не здається утопією. Не забуваємо, активні бойові дії точилися лише за кількасот кілометрів від Запорізької атомної станції. Росія готувала повномасштабну війну проти України і, як мінімум, планувала військові дії та безлад на більшій частині території нашої держави, в тому числі там, де розташовано чимало небезпечних об'єктів. І ми вдалися до посилених заходів безпеки на атомних електростанціях, захищаємо їх від можливих атак з боку терористично-диверсійних груп в гібридній війні. І нашим унікальним досвідом забезпечення фізичного захисту радіоактивних матеріалів і ядерних об'єктів від можливих диверсій я ділився з партнерами нашої держави під час саміту з питань ядерної безпеки у Вашингтоні на початку цього місяця. І боротьба проти можливого ядерного тероризму має координуватися на міжнародному рівні. І в цій співпраці бере активну участь Служба безпеки України. Це стосується, до речі, і новітніх кібернетичних загроз, які в часи Чорнобиля ще для нас і для всього світу просто ще не існували. Якщо вірус Black Energy використали для атаки на наше обленерго, то де гарантії, що подібні технології не загрожують атомним станціям?
На саміті я також наголосив і сьогодні повторюю, що в окупованому Росією українському Криму Кремль розміщує елементи свого ядерного потенціалу. Ми і наші партнери маємо вирішити, як покращити гарантії безпеки з боку ядерних держав для тих країн, які не володіють зброєю масового знищення. Втім, Чорнобиль показав, що і мирний атом дефініція доволі умовна. Часом він такий самий небезпечний, як сама ядерна зброя. Позбулися обжитих домівок понад 115 тисяч мешканців Прип'ять та Чорнобиля, районних центрів та сіл, які розташовані в 30-кілометровій зоні. Радіонуклідами було забруднено 2300 населених пунктів, на території яких проживало 2,5 мільйона чоловік. Важко збагнути, але в 10-кілометрову зону, напевно, вже ніколи не повернуться люди. Медицина і статистика не можуть встановити точної кількості жертв. Але прямі і опосередковані людські втрати, кількість тих, хто помер чи став інвалідом, вимірюється, на жаль, сотнями тисяч. Чорнобильську АЕС ми вивели з експлуатації наприкінці минулого століття. Але проблема наслідків катастрофи все ще залишається відкритою. Вони важким тягарем легли на плечі українського народу. І ми ще дуже далекі, на жаль, від їх остаточного подолання. За нинішніх непростих часів для України особливо важлива підтримка світової спільноти. І в день 30-х роковин катастрофи від імені українського народу я хочу ще раз висловити подяку міжнародним організаціям і фінансовим інституціям, державам-донорам і партнерам, громадським організаціям та усім небайдужим людям, які допомагали і продовжують допомагати Україні долати наслідки одної з наймасштабніших техногенних катастроф в історії людства. Вчора міжнародні донори на конференції зі збору коштів за рахунок <coughs> своїх джерел забезпечили і ухвалили рішення про додаткові внески на реалізацію чорнобильських проєктів на загальну суму 87,5 мільйонів євро.
Цим ми завдячуємо Європейському банку реконструкції та розвитку, президент якого сьогодні знаходиться разом з нами, Сполученим Штатам Америки, всій Великій Сімці, в якій зараз головою Японія, Європейському Союзові. І я наголошую, що підписані сьогодні документи щодо виділення Європейським банком реконструкції та розвитку додаткових коштів на добудову сховища відпрацьованого ядерного палива стануть ще одним кроком в нашій спільній праці. Будівництво нового безпечного конфайнменту, який велетенським куполом накриє саркофаг, так само фінансується за рахунок коштів фонду Чорнобильського укриття, Європейського банку реконструкції та розвитку. І цей фонд на сьогоднішній день, вкладником якого є 25 країн. Дорогі співвітчизники, з нагоди роковин Чорнобиля до нас, українців, звернувся Вселенський патріарх Варфоломій. Він є предстоятелем нашої материнської церкви, від якої до нас прийшло християнство. Його всесвятість молиться за те, аби пам'ять про Чорнобиль була вічною і недаремною. І закликає нас згадати імена всіх тих відомих і невідомих, які втратили своє життя, бо пам'ять пов'язує нас з минулим, змінює нашу поведінку і ставлення до сьогодення та покладає на нас відповідальність, величезну відповідальність за майбутнє. І я знаю, що сьогодні жертв катастрофи поминають в усіх церквах, молитовних домах, мечетях та синагогах України. Про це днями ми говорили на Всеукраїнській раді церков та релігійних організацій з їхніми предстоятелями та керівниками. Чим далі відходимо від Чорнобиля 86, тим вище оцінюємо дії ліквідаторів, пожежників, будівельників, військовослужбовців, персоналу Чорнобильської атомної станції, медиків, співробітників Міністерства внутрішніх справ, науковців і, зрозуміло, тогочасних волонтерів. І з нестихаючим болем в серцях згадуємо тих, хто поклав своє життя у боротьбі з ядерною смертю. Шануємо тих, хто втратив здоров'я і потребує особливої уваги від держави і суспільства. Я висловлюю глибоку вдячність мужнім учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС і тим, хто нині продовжує виконувати складні і відповідальні завдання на станції та в зоні відчуження.
Вважаю, що уряд в цих скрутних умовах економічної кризи, спричиненої російською агресією, має таки винаходити на потреби чорнобильців максимум можливого з бюджету після задоволення потреб на оборону та безпеку. Чорнобильська аварія, як і аварія на АЕС Фукушима-1 в Японії, ще довго залишатиметься подіями планетарного масштабу як виклик всьому людству. Подібні катастрофи не зважають на державні кордони, носять глобальний характер. Чорнобиль поставив на порядок денний безліч безпекових, інженерно-технологічних, екологічних, медичних завдань і проблем, ще й досі не вирішених. В той же час це випробування дало нам відчуття єдності, породило могутню енергію мужності, солідарності і жертовності, і співчуття. Чорнобиль показав, що ми, українці, сильний народ, здатний подолати навіть атомного демона. І завершити би я хотів так, як і почав, словами великої Ліни Костенко. Поховані чорнобильські ліси, не забувайте наші голоси. Маємо зробити все, щоб ліквідувати наслідки катастрофи і не допустити її повторення. І упаси нас, Господі, щоб це ще раз де-небудь повторилося. Жорсткі та ефективні заходи із ядерної безпеки повинні бути ключовим пріоритетом у галузі атомної енергетики. Ясно, що ані сьогодні, ані завтра Україна, диверсифікуючи поставки енергоносіїв і виборюючи енергетичну незалежність, не зможе відмовитися від атомної енергетики. Але в той же час ми маємо думати про нові технології і про нові альтернативи та нетрадиційні джерела енергії, про збільшення енергоефективності. Питання енергозбереження, до речі, одразу після свят обговорюватиметься на Національній раді реформ. І про співпрацю в цьому напрямку ми сьогодні також говорили з президентом Європейського банку реконструкції та розвитку. Впевнений, все в нас вийде. Впевнений, все буде добре, дорогі співвітчизники. І слава Україні!